Сьогодні придбав собі мапу світу, політичну мапу світу, але для мене вона виявилася завеликою. Вона метр на 70 сантиметрів. Вона ламінована, якісна, деталізована, також показано і острови, і деякі елементи нашої <laughs> землі, де гори, де що. І я думаю, що комусь із вас, ваших дітей, вона краще буде в нагоді, ніж мені. Тому ми з задоволенням комусь подаруємо. Потрібно дуже просто в телеграм-каналі написати, яку країну ви хочете відвідати після цих страшних подій, які ми переживаємо. Просто напишіть, яку країну. І завтра ми визначимось рандомайзером і комусь із вас її відправимо. Ще раз повторюю, мапа ламінована, але її можна на стіну приліпити, ну, приклеїти, чи як ви там зробите, метр на 70 сантиметрів. Високоякісний друк, оновлена мапа 2025 роком. Там, до речі, вже мексиканська затока, написано мексиканська, а в дужках американська. <laughs> Отака історія. Тому мапа абсолютно сучасна. Ну і краще будете розбиратись, де що знаходиться на нашій матінці землі. Бережіть себе. Телеграм в шапці профілю.